Неможливий корейський сценарій для України. Це відповідь тим блогерам, експертам, журналістам, які от постійно повторюють про так званий корейський сценарій. Нагадаю, що внаслідок Корейської війни, де з одного боку підтримала Південну Корею війська С Ш А і О О Н, а з іншого боку комуніст, комуністів на півночі підтримала Китай і С Р С Р, в п'ятдесят третьому році по тридцять восьмій паралелі існувало дві корейських держави. Обидві вони корейських. З корейцями, які там живуть, з корейською свідомістю, яка є, і з корейською мовою. А Росія не зацікавлена, щоб на окупованій території була українська мова, українська свідомість, українська ідентифікація і українці загалом. Тому ілюзія, абсурд взагалі, що вони будуть там створити іншу Україну. Вони асимілюють ці землі, вони витісняють українців звідси. Тому який сценарій теоретично можливий? Вони прагнуть фінляндського сценарію, наші вороги. Нагадаю, що після тридцять дев'ятого сорокового років між е, війною між С Р С Р і Фінляндією, землі, які вони окупували С Р С Р, вони повністю асимілювали. Там фактично не лишились фінського е, населення.